Вітаю! Сьогодні хотіли би вам показати новий, повністю новий Tiguan. Це не рестайлінг, а сучасний новий кузов. Автомобіль вже який максимально схожий до всієї лінійки нових Volkswagen, таких як там Touareg, а так само лінійка ай ді. Це сучасний технологічний автомобіль. Наразі два типи двигунів – це дизельний на сто п'ятдесят сил та дизельний на сто дев'яносто три кінських сили з переднім, відповідно, приводом та повним приводом. І так, салон. Що ми можемо тут побачити? Це вже сучасне рішення щодо використання технологій і е, систем мультимедійних. Да? Це вже великі екрани приборної панелі та велика мультимедійна система, з якою можна повністю керувати всіма опціями цього автомобіля. Автомобіль подовжився десь на шість сантиметрів та став ширше на десять, що дозволило збільшити місце в салоні, як для водія, так і для пасажирів. Ми маємо оновлені мультимедійні системи, центральне керування повністю всіма управліннями автомобіля, цифрова панель стала набагато більша. Ну і так само всі консолі, сидіння, панелі, все повністю змінилося. Є додаткова система керуванням профілю їзди. Раніше користувачі попередніх Тігуанів так само мали таку можливість, тільки зараз її допрацювали, і вона може відповідати за декілька режимів, які дублюються на мультимедійній системі. Це дуже зручно і просто. Оновлена коробка передач. Тут вже варіант дуже зручний, за кермом, просто обертом переключаються передачі. Що можу сказати? Автомобіль став максимально стриманим, простим в керуванні, но все так само якісно по-німецькому зроблено, як і в попередніх автомобілях. Запрошуємо до перегляду повністю оновленого Volkswagen Tiguan в Інтер Авто Центр.